Повернення акцизу на дизель призведе до зростання цін і вдарить по підприємствах. Люди написали лист, написали лист до Гетманцева. Вони повертають акциз на пальне та на імпорт. Пальне, товари та послуги стануть дорожчі для всіх. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні готуються до серйозної зміни цін на бензин та дизель. Повертається акциз на пальне. І до чого це призведе? Це призведе до зростання цін на товари, на послуги. Також вдарить по підприємствам, що забезпечують просто мільйони робочих місць в Україні. Це зараз, зараз під час війни, коли мають людям допомагати. Федерація роботодавців не витримала і просить владу не повертати акцизи на дизель, оскільки це призведе до інфляції, це призведе до втрати робочих місць. Написали лист Гетманцеву. А Федерації роботодавців наголосили, що ось такий підхід до оподаткування пального має бути диференційованим, адже скраплений газ і дизель – це є стратегічні позиції для багатьох галузей економіки. Для харчової, для переробної, для добувної, для важкої промисловості, для сільського господарства, для стратегічного важкого державного підприємства «Укрзалізниця», для багатьох інших. Підвищення вартості дизелю через повернення акцизного податку – все це призведе до подальшого підвищення залізничного тарифу та вартості вантажних перевезень автошляхами, до підвищення собівартості промислової та аграрної продукції та зростанням інфляції, що ставить просто під загрозу діяльність цілих галузей та під ризик утримання робочих місць. Ось таке підкреслили у Федерації. Це якщо коротко. Тому саме в Федерації закликали владу не уніфікувати ставки акцизу, а диференціювати підхід з урахуванням аналізу впливу цього рішення на економіку. Тобто лишити нульовою ставку акцизу на дизельне паливо, а ставку акцизу на скраплений газ лишити на рівні п'ятдесят два євро за тисячу літрів. Як відомо, хто не знає, чому взагалі така паніка в людей? Податковий комітет Верховної Ради схвалив таки доопрацьований законопроект номер сімдесят шість шістдесят вісім Д, яким повертаються акцизи на пальне. На газ акциз в розмірі п'ятдесят два євро за тисячу літрів, акциз для альтернативних видів палива з додаванням біоетанолу прирівнюється до ста євро за тисячу літрів та інші види пального бензин та дизель сто євро за тисячу літрів. Раніше ще економісти попереджали, що повернення такого акцизу на дизель призведе до підвищення цін на всі товари та послуги, а також завдасть великої шкоди аграріям, завдасть великої шкоди військовим, яким для виконання роботи потрібен дизель в дуже великих кількостях. Це просто якісь, знаєте, просто шкідники якісь, шкідники, тому що я не знаю взагалі, як так можливо зараз, зараз під час війни, зараз, коли, зараз, коли нам тяжко, зараз, коли люди просто не витримують, люди пишуть вже листи, вже якось, якось вже стукають, стукають, вже коли, куди можуть стукають, щоб хоч якось, а, ну я не знаю, ну як зараз можна вплинути на все? От скажіть, як? Простих людей ніхто не слухає. Як можна вплинути на це все? А, ну вже хоч щось роблять, пишуть якісь листи, якось вже звертаються до цього Гетманцева. Але, як ми бачимо, він, ну, особливо якось не реагує. Побачимо, можливо, відреагує на це. Побачимо, що він скаже. До речі, до речі, Гетманцев пояснив, це ще не все. Повернули податок на імпорт. Ще. Це ще не все що до пального. Ще повернули і податок на імпорт. І ось він пояснив, чого ж повернули цей податок на імпорт. Він пояснив так, що причиною стало безмитне ввезення імпортних товарів. Все це почало ставати проблемою для українських виробників. Він зазначив, що потреби бюджету не були єдиною і головною причиною, чому рішення про безмитне ввезення імпорту просто взяли і переглянули. Він нагадав, що на скасування податків довелося піти, щоб вивести економіку з такого заціплення, скажімо так. До того ж, на той момент існувала загроза дефіциту товарів. В травні-червні, коли ці питання були вирішені, пільги на імпорт вже почали бити по вітчизняному товару виробнику. Його товар виявився просто дорожчим за імпортний. А це взагалі нісенітниця. Ну, це добре, тут я згодна, добре. Тому, перш за все, для вітчизняного виробника це і відновили. Без, без, безперечно, для бюджету це також плюс. Вже двічі зросли надходження від митниці. Добре. Але я хочу нагадати, Що на початку квітня Верховна Рада звільнила від митних платежів всі транспортні засоби, що ввозяться в країну. Це стосується П Д В, це стосується акцизу, стосується ввізного мита. Мети було дві, щоб волонтери могли дешево завозити машини для військових. Також, щоб громадяни, які масово втрачають машини за час повномасштабної війни, могли дешевше пригнати машину для себе. Напередодні Верховна Рада повернула мита для оподаткування П Д В на імпортні товари та розмитнення авто. В пояснювальній записці до законопроекту йшлось про те, що в період звільнення від оподаткування імпорту ввезено понад сто дев'ятнадцять тисяч автомобілів. Нерідкими є випадки преміум-класу. Добре, тут я згодна, добре, що є там такі хитрі, скажімо так, хитрі, які, користуючись ось таким часом, ось таким моментом, просто завозять собі там якісь дорогі автівки і економлять просто нереальні гроші на розмитненні. Але ж чи зникла проблема того, щоб завозили ті ж автівки для військових? Вона не зникла. Чи зникла проблема того, щоб там завозили якусь гуманітарку чи ще щось? Також ця проблема не зникла. Тобто якось все це, ну я не знаю, якось, ну, ось так, як би там не було, ось так пояснив Гетманцев. До речі, також зазначалося, що за даними митної статистики, в середньому щомісячні втрати доходів бюджету склали близько трьох мільярдів гривень П Д В і ввізного мита. І ось це, я думаю, що найголовніша проблема, тому що бюджет то якось треба ж наповнювати, ось тому, я думаю, і все це повернули. До речі, нас попереджали ще, ну, вже декілька місяців, як попереджали, що ось ми повернемо, ось ми повернемо. Ось взяли і повернули. Як буде далі, побачимо, але я вже робила програму про те, що платити будемо всі. А, дуже багато чого будуть повертати, і ось вже почалось, розумієте, вже почалось. Тому, що маємо, те маємо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.